В Сумській області створена група «Прозорість і підзвітність» на виконання доручень президента і уряду. В межах цієї групи аналізуються всі об'єкти, на які виділено державний кошт, на предмет ефективності використання державних коштів, вчасності здійснення будівельних робіт і введення в експлуатацію відповідних об'єктів. Хочу довести до вашого відома, що на цьому тижні, сімнадцятого жовтня, членами даної групи здійснено перевірку чотирьох об'єктів на території Сумської міської територіальної громади. Це бомбосховища в шкільних навчальних закладах. Робоча група недаремно обрала першочерговим об'єктом для перевірки саме бомбосховище, найпростіше укриття. Ви знаєте, яка зараз ситуація, на жаль, складається з обстрілом, які загрози існують потенційні під час опалювального сезону. Тому першочергово члени робочої групи визначили пріоритетними перевірити, пріоритетним завданням перевірити саме хід робіт у бомбосховищах. За результатами даної перевірки складено відповідний акт, де визначено, на якому етапі роботи, як освоюються грошові кошти. Хочу як позитивний приклад навести це виконання робіт в двадцять дев'ятій школі, незважаючи на те, що договором передбачено завершення робіт наприкінці грудня, підрядник обіцяє, і в принципі це підтверджують члени робочої групи, що протягом найближчого тижня або там двох тижнів роботи будуть повністю завершені, тобто достроково приблизно на півтора-два місяці. По іншим об'єктам не завжди така динаміка, яка б нас влаштовувала, тому результати перевірки були оприлюднені на робочій нараді з керівниками районних військових адміністрацій і з керівниками громад області, де було присутнє, зокрема, керівництво Сумської міської громади. І поставлено за результатами цієї наради при голові обласної військової адміністрації Володимиру Артюху задача щодо прискорення виконання робіт на даних об'єктах з тим, щоб завершити протягом жовтня-листопада всі роботи, незважаючи на те, що в договорах можуть бути строки пізніші.
Також хотів би підкреслити, що нами складено графік перевірки об'єктів, де ведеться будівництво і де використовуються державні кошти. Відповідно до цього графіку щотижнево члени робочої групи будуть виїжджати в робочі поїздки по області і протягом найближчих двох-трьох тижнів перевірять усі об'єкти, де використовується державний кошт. Хотів би підкреслити, що перевірки здійснюються колегіально з залученням представників органів правопорядку і інших спеціальних служб, які контролюють ефективність використання державних коштів. І за результатами цих перевірок, якщо будуть виявлені або прямі порушення, або а, якісь інші недоліки, будуть складатись відповідні документи і а, будуть, буде ця інформація передаватись також і в правоохоронні органи. Тому ще раз закликаю і керівництво громад, і підрядників, субпідрядників, розуміючи, яка ситуація складається в державі, ефективно і своєчасно використовувати державний кошт, який був виділений на реалізацію тих чи інших проєктів, і вчасно і якісно виконувати роботи.